Знаєте, в мене 10 вересня призив цього року. Ця пісня дуже болюча для мене. На дворі наступила осінь, йопсель-мопсель. Прийшла осіння пора. Всі хлопці в армію забрали, наркоманів розпіздяїв. Прийшла і очередь моя.
Сьогодні ми відвідаємо наш військкомат. Побачимо, що нам там скажуть.
Прийшла пов'язка на бумазі, срані рвані з-под сельодки. Явитись в райвоєнкомат, голим лисим з автоматом. Мама
Ого.
Флюорографію давно проходив? Не помниш? Не помниш, то сідай, пиши. Прізвище, ім'я.
І так, з воєнкомату нас послали у поліклініку провірити аналізи, попісять у баночку, сфоткатися на флюорографію. Зараз будемо йти в лікарню, доказувати те, що ми хочемо служити у армії і можемо, що ми здорові. Поліклініка.
А я парнишка лет 16, 20, 30, может больше. Поїду на германський фронт, просто так для інтересу подивитись, що і як там, чи є танки, чи нема. Летять над полем бомбовози, бомбовози, гамновози. Хотять обляпать нас гамно. Бежит по полю санитарка, звать Тамарка, двор в порядке. С большою клизмою в руках, трехлитровый от запора.
Тьотя. Тьотю. Я хочу в армію. Кучеренко Владислав Валерійович. Да.
Це твоє, да?
Да, моє. Офігеть, тут дали баночку для того, щоб ми попісили. Щоб трьохлітровий бутель би дали, слухай. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Процедура попісять у баночку завершена. Ось баночка, вона попісила. Так, всі аналізи здані. 9 вересня потрібно з'явитися на повний медогляд у військкомат ще раз. Ну і там вже мені скажуть, куди мене пошлють. <clears throat> Чи в армію, які війська. 9 вересня все рішиться. До речі, повинно було прийти 600 з чимось чоловік. Ну, під військкоматом я бачив лише чоловік 15. Печалька.